Друзі мої любі, всім привіт! Завершився товариський матч між київським «Динамо» та «Шальке». Матч завершився в бойову нічию два два. Туда, тут ви, друзі, до речі, рахунок не бачите, але нічия два два. Зараз буду я розповідати про цей поєдинок і взагалі, як зіграли сьогодні кияни. Тож нічия два два, забивали за київське «Динамо» Царенко та Владислав Ванат, за «Шальке» забивав Караман та Сіла. Взагалі кияни вийшли ось в такій розстановці: Георгій Бущан в воротах, Дячук, Ярмоленко, Ланвейк, Андрієвський, Супряга, Малиш, Тимчик, Віталій Буяльський, Царенко та Дубінчак. Ось в такому складі вийшли, вийшли кияни. Потім ще Нещерет, до речі, запасні футболісти у нашої української команди. Це був Руслан Нещерет, Ігнатенко, Вівчаренко, Денис Попов, Володимир Бражко, Володимир Шепелєв, Владислав Волошин, Ніколай Шапаренко, Владислав Ванат, Кабаєв, Біловаров та Олександр Піхальонок. Ось у Шальке Хекерен у воротах, Мор, Васінський, Камінський, Санчес, Айдін, Юнес, Зегуїн, Бахман, Сіла та Карман у стартовому складі Шальке. Ось такий склад Шальке німецької команди. Ну що ж, давайте по, по матчу. Ну що ж, дуже цікавий матч, друзі. Дуже цікавий матч. Я вам хочу сказати, цікавіше, ніж, наприклад, було з Падерборном. Там було нуль нуль, а тут два два. І моментів було, що у киян дуже багато, що у Шальке. Ну, такий цікавий матч. Дуже цікаво, тому що з перших хвилин вже обидві команди такий дуже хороший темп. І справді дуже багато динаміки сьогодні обидві команди дали. Перший гольовий момент був, до речі, в Шальке. Сіла пробив з лінії там штрафного, з лінії штрафного в дальній кут пробивав, браво, там Бущан встиг зреагувати. Ось, але наші, наша українська команда також відповіла. Віталій Буяльський. Віталій Буяльський віддав передачу на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко ось, скажімо так, Андрій Ярмоленко пробивав непогано, але воротар Шальке забрав м'яч. Там був непоганий момент, до речі. Але удар просто не вийшов в Андрія, в Андрія Ярмоленка. В цілому обидві команди атаку, атака на атаку. Тут там Шальке відрізками могли контролювати м'яч, контролювати гру, більше атакувати. Відрізками і кияни могли атакувати більше.
володіти м'ячем. Але в кінці кінців саме українці відкрили рахунок і зробив це Антон Царенко. На шістнадцять, на чотирнадцятій хвилині він це зробив о, ідеально. Там є Тимчик. Мені дуже сильно сподобався, як Олександр Тимчик цю атаку розпочав, набрав неймовірну швидкість Олександр, віддав на Царенка, Антон Царенко ідеально пробив дальній кут, воротар не встиг, один нуль. Ось, потім Віталій Буяльський забив гол, але не, не зарахували, там було порушення правил у штрафному майданчику, дуже прикро. Ось, але, на жаль, пропустили кияни на тридцятій хвилині Караман рахунок зрівняв, на жаль, для української команди. Ось, Караман там виграв боротьбу на другому поверсі, так влучно пробив головою. Ось, ну, в принципі, після цього голу і перший тайм де і завершиться. Рівний перший тайм. Другий тайм, в принципі, був такий же, як і перший, рівний тайм. Да, там у киян були заміни, у Шальки були заміни. Треба було і інші склади, да, і Олександру Шовковському, да, треба було інших футболістів подивитися, як на це є, до речі, товариський поєдинок, щоб дивитися, як інші хлопці молоді зіграють. Олександр Піхальонок, наприклад, мені дуже сподобався. В цілому кияни показали характер, і про це ми трішки пізніше де й поговоримо. Шальки розпочали поактивніше другий тайм, якщо сказати так, киянам було дуже важко. Ось, і в кінці кінців саме Шальке де й забило. В кінці кінців саме Шальке де й забило на п'ятдесят сьомій хвилині. На жаль, наша українська команда пропустила гол. Сіла. Сіла забив. На п'ятдесят сьомій хвилині там була довга передача, захисник її зробив. Руслан Нещерет трішки не встиг вийти своєчасно на перехоплення. Ось. Ну а Сіла, скажімо так, Сіла там ще й Дячука, як, тобто виграв боротьбу у Дячука, Сіла, Руслан Нещерет, на жаль, своєчасно не вийшов з воріт. Ну і в кінці кінців дальній кут пробив Сіла, дуже хороший, красивий гол вийшов. Ну, на жаль, українська команда пропустила вдруге. Але відповіли, відповіли, і відповідь довго не стала чекати. На шістдесят шостій хвилині кияни зрівнюють рахунок, тобто через дев'ять хвилин, перепрошую, через одинадцять хвилин.
Кияни... Ні, через дев'ять хвилин. То я щось, друзі мої любі, наплутав, вибачайте мене. Через дев'ять хвилин миттєво кияни рахунок да і зрівнюють. І робить це Владислав Ванат. Дуже такий, до речі, красивий м'яч вийшов Владислав Ваната. Ідеально пробив дальній кут, потужним таким сильним ударом. Зрівняв рахунок Владислав Ванат. Потім в наступній же хвилині і Динамо, і Шальке могли забивати. Дуже багато було моментів, і Шальке могли забивати, щоб вирвати перемогу і наші. Наша українська команда Динамо Київ також мала шанси. Тому Ваната був шанс непоганий, коли там пробивав, там воротар відбив. Ось. А в цілому справедливий результат, атака на атаку, рівний абсолютно матч. І мені він дуже сильно сподобався. І абсолютно закономірна нічия. Нічия. два два. Дуже цікавий матч, в принципі, як я і прогнозував, що буде дуже-дуже цікаво. Буде дуже цікаво, так воно де і сталося. Да, прикро, що Динамо Київ не перемогло, але з іншого боку, в принципі, Динамо Київ мені сподобався. Моментів було вдосталь у київської команди. Да, як і з Падерборном, ось трішки мене, трішки десь в Динамо Київ, особливо перед Партизаном, десь трішки хвилююся за захист, тому що дуже багато моментів і в Падерборна було, і в Шальки. Да, кияни молодці, дуже багато і створюють моментів, і забивають. Але, на жаль, дуже багато моментів і біля воріт Динамо Київ виникає. Дуже багато моментів сьогодні в Шальки було, я ж кажу, перемогу могли вирвати як і німці, так і ми. Тобто Шальки могло вирвати перемогу, і київське Динамо також могло вирвати перемогу. Я ж кажу, абсолютно рівний матч, атака на атаку і абсолютно справедлива нічия. Тож, дуже мене трішки налякує, що ось дуже багато моментів і справді виникає біля воріт київського Динамо, за це я хвилююсь. А так в атаці проблем немає, дуже багато кияни створюють моментів біля воріт своїх опонентів. Ну і сьогодні мені дуже сильно сподобалося те, що Царенко забив дуже непогано сьогодні зіграв Антон, Антон, Антон Царенко. І я дуже за нього щасливий. Владислав, ну браво. Владислав Ванат також молодчинка забив. Ось, тож два два, кияни продовжують підготовку, вже там завтра наступна гра. Да, завтра, п'ятнадцятого, перепрошую, чотирнадцятого липня. Підготовка до Партизану триває, кияни готуються, і сьогодні мені дуже сподобалось київське Динамо. Тобто матч позитивний. Нічия, позитивна нічия, з дуже сильною командою. Да, можливо, Шальке не та команда, яка була, наприклад, десять років тому назад, але Шальке доволі сильна, Команди з великим потенціалом, і зіграти з ними в нічию два два — це дуже-дуже непоганий доволі такий результат. Тим більш матч був абсолютно рівний, і бажання я бачив футболістів Динамо вирвати перемогу, але, на жаль, перемогти не вдалося, але я ж кажу, матч можна, треба заносити, заносити в пасив, тому що мені Динамо Київ сьогодні дуже сильно сподобалось, особливо в атаці. Дякую вам, друзі, за увагу. Київське Динамо Шальке нічия два два. Бережіть себе. Бажаємо всього найкращого, друзі. Всім до побачення.